Пофиксирую, пофотографирую воно.
Завальцеваться.
Да, ткані.
Могло.
Зараз ми розміри зазначимо.
Понятно, все у вас запитання 9 числа. Тобто допуск.
Я хватаю його руку і от повертаю, ну от, отут.
До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканки обласного центру про виявлення тіла 48-річного родича за місцем його проживання. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та криміналістична лабораторія Головного управління Національної поліції в Сумській області. У ході проведення слідчо-оперативних заходів та з'ясування обставин події наші співробітники встановили, що померлий співмешкав на орендованій квартирі 45-річною жінкою, яка на момент прибуття поліції була відсутня за місцем проживання та могла бути причетна до даного злочину. Правоохоронці, використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, оперативно встановили місце знаходження жінки. З її слів, того дня між ними виникла сварка, в результаті якої жінка завдала співмешканцю травму викруткою, від якої останній помер. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми вже повідомили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.